Добрий день, скоро зима, і саме час порозв'язувати задачу про стос дерев'яних колод. Я б таку комбінацію слів, напевно, в житті ніколи не використав, якби не ось ця задача з НМТшки. На рисунку зображено фрагмент частини поперечного перерізу стосу дерев'яних колод. Бачите? У нижньому ряду стосу 13 колод, а у верхньому одна. Визначте загальну кількість колод у цьому стосі. Треба було здогадатись, що це арифметична прогресія. Дивіться, кожен наступний ряд, якщо вниз спускатись, на одну колоду більше. Отже, це фактично арифметична прогресія, так, з різницею 1. Але нам навіть ця різниця не знадобиться. Дивіться, загальна кількість колод – це сума арифметичної прогресії. Дають нам у додаткових матеріалах ось таку формулу, де А перше – це перший член, а n – це крайній член, останній член арифметичної прогресії, і n – це кількість членів. Кількість членів – це кількість рядів, це 13. Да і 13-й член колоди ми також знаємо, це 13, звичайно. Ну, якщо перший – це одна колода, другий – це дві, відповідно, 13-й – це 13. І перший член, відповідно, одна колода. Все. Тобто підібрали все під арифметичну прогресію, підставили в цей розрахунок. 14 на 2 – це 7, 7 на 13 – це 91. Ось такі 2 бали. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайк і будемо розбиратись з деревиною разом.